Всім привіт! А сьогодні я прийшла в піцерію. Як я давно не була в цій грі, ну, день 74-й. Дуже мила обнова. Давайте подивимося. Новини, ми їх пропускаємо, як завжди. У мене ще зимова обнова, та не дивуйтеся. Значить, тут у нас якась дівчинка, я ото все перемотую, бо я знаю, що вона не замовить піцу. В кінцевому результаті забираємо наші всі оці штучки-дрючки. І так, якісь тут якась фігня. Ну, давайте. Так, гра почалась. Вибачте, будь ласка, за російську мову. Просто я англійську не дуже шарю, і я б нічого не зрозуміла на англійській. Але, ну, значить, давайте. Прийшов так, м'ясо і сир, без соуса, ніяких морепродуктів. Окей. Значить, даємо нам трошечки соусу, трошки сиру. А, та, все окей. Так, пепероні, без соусу. Добре, нічого, потратили трошки грошей, ну нічого. Давайте швидесенько. Ніяких морепродуктів, запам'ятали? Значить, отако трошечки сосисончиків розкладемо. Так, повертаємося от сюди. Так, даємо бекончику. Бекон дуже смачна фігня. І ветчину. Цю ковбаску я називаю паперова. А, колись в дитинстві сказала: "Дайте мені паперової ковбаси, будь ласка". І тепер вона називається паперова. <laughs> Добре, давайте розрізаємо нашу піца і загортаємо її в мою зимову обнову. Так, це виглядає дуже смачно, і мені дали 3 гривні 36 копійок. Я рада, це чайові на мрію. Моя мрія — це iPad. І кінець війни. Так, підказка. Давайте. Ні, ні, ні. Підказку натискаємо. Так, сир, паперова і ще щось там. Бо я озвучую віддільно, тому що у мене нема нормальної програми для того. І мені лінь скачувати. Так, давайте паперову ковбаску ставимо. А, тільки паперова, окей. Паперова так паперова. Мені таку, коротше, тато класну ручку подарував, вона така синя-синя зовсім. І між іншим, якщо вам цікаво подивитися, що ж в мене таке в моєму телеграм-каналі, переходьте, силочка буде в коментарях на самий телеграм-канал. Там виходять новини кожен день. Так, якась нова піца в нас додалась. Ну окей, нам все одно на ту нову піцу. Значить, що ти хочеш? Так.
А, на 8 частинок. Ага, папероні, сосисончики, бекон і ветчина. Ага, бекончик і паперова ковбаска. Добре, давайте. Соус. То. Угу. Ще трошки соусу можна додати. Я не даю багато соусу, бо це все коштує грошей. Не забуваємо про це. І отако. Добре, давайте накладаємо, все накладаємо. Текст. Угу. Дальше. Паперова і бекон. Чи ні? Чи та? Добре, бекон ставимо. Та бекон, бекон, та-та-та, там було бекон. Затуйвотуємо її. Ага, текс, там якась фігня. Окей, треба той. Вже зараз ти, я думаю, що вона загрілась, то піца. Текс, еть. Ага, і затойвотуємо. Угу. Я продам вам цю піцу просто. Я прийму її. Що тобі не сподобалось, у мене, братанчик, питання. Добре. Ні, не знаю. Підказка, будь ласка. Чи не треба підказки, чи треба підказка. Ну, без підказки. Давайте ставимо наш соус, сирочок. Переходимо до смачних інгредієнтів. Баклажани. Беремо баклажанчиків трошечки. <clears throat> Баклажани. Дальше солодкий перець, той, цибуля, нібито так перекладається, я не знаю. Цибуля і базилік. Базилік, все. Ми купили так. Так, все, на сирну піцу. Шикарно. Ставимо, хай вона розігріється в нас добренько, файненько, так прям, щоб було зовсім чікі-піки, все файно, чисто зажарено. Все для нас. Так. Давайте. І зараз подамо людей. Даємо їй нашу піцу. Бога. Файно є, значить, забираємо наші кристалики. І година 18:45. Добре, чекаємо, чекаємо. Значить, текс. Все є, то є. Давайте. Додаємо, коротше, ото все, що нам треба, все, що. Кидаємо все підряд, коротше. Я от ненавиджу у тих людей, які хочуть вегетаріанську піцу. Якщо мене хтось просить вегетаріанську піцу, я зразу переходжу. Перезаходжу. Це такий дебілізм. Я не розумію, на що її створили. Вона така тяжка, і мені з неї ніколи не дають гроші. Добре, так, віддаємо піцу. Так, вона сказала дуже смачно і дала 1 гривню. Так, ага. Мені тяжко це зрозуміти, тому все. Так, коротше, мені за один рік, за весь рік навчання, за основу задали <laughs> один параграф.
А так то я відмінниця зовсім то. Так, ну, отако, 30-й параграф треба прочитати. Во. Гроші та бюджет. Нормальний параграф, мені подобається. Зараз будемо знати, куди тратити гроші. Між іншим, якщо ви хочете стріми, то я буду проводити стріми для початку, то почнемо. Для другого початку там будуть донати. І всі донати підуть на ЗСУ. В моєму телеграм-каналі будуть чеки сфоткані, які пішли на ЗСУ. Доначу я через Монобанк, <laughs> якщо що. Добре, значить, даємо то, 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 додаємо ветчину, ой, паперову, ковбасю. Так, ручка татова, яку тато мені подарував, складаємо, бо я озвучую просто тупо і хочу пихати. Так, можна вже відключати від зарядки ноутбук. Ець. А ви мене спитаєте: "Оля, а чого не на ноутбуці сьогодні відео?" Бо я скачала дуже цікаву гру, ну, що часову скачала, не знаю, коротше, чи в мене ноутбук її потягне. І отако буде. Так, все, наш день закінчився, ми встигли прийняти багатьох клієнтів. І так, ми заробили 31 гривню, а вийшло 62. Це дуже погано, мені не подобається. Добре, давайте подивимося нашу рекламу, тому всьому подібне. І отаку. Ой, субота, люблю суботу, бо можна відпочивати і не йти до школи. А скоро канікули, yes. Ну окей, добре. Боженько, які гарні. Oh my God, what is that? What is that? Я маю мати щось з цього. Все це не обговорюється. Я зараз йду бавитись, шпіляти і заробляти на то. Вибачте за задній шум на задньому фоні. Коротше, ну, то так має бути, коротше, це авторський стиль. Окей, добре, значить, у нас тут дуже дорогі речі. Я думаю, це ненормально. 165, ого, ого. Якщо що ж, завтра вийде відео на телефоні і все, більше виходити відео на телефоні не буде. Цього тижня. <clears throat> Добре. Отако. А якщо ви хочете, між іншим, що я зіграла на стрімі якусь хоррор-гру, я... Так, значить, новий день, але я думаю, що ми вже не будемо його починати, тому на цьому наше прекрасне позитивне відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться, а на цьому відео закінчується. Всім, я вас всіх дуже сильно люблю для початку. На цьому відео закінчується. Всім папусіньки. До завтра.